Вітаю, колеги! Запрошую вас на Всеукраїнський форум закупівельників 2024. Чому варто приїхати? Ми підготували для вас цікаву навчальну програму. Покликали найкращих експертів в сфері публічних закупівель, забронювали комфортний зал і турботливо створимо навчальну і навіть дещо святкову атмосферу. Зустрічаємося 27 листопада в Києві в крутій локації. Розберемо, як закрити поточний закупівельний рік та підготуємося до нових закупівель наступного року.
Долучайтеся, якщо ви уповноважена особа чи фахівець публічних закупівель у замовника, який дбає про свій професійний розвиток.
На форумі разом з найкращими лекторами розглянемо, що врахувати під час реєстрації зобов'язань наприкінці року бюджетникам та комунальним підприємствам, коли доречно укладати 20% додаткові угоди та як це правильно зробити, що можна вдіяти, коли виявили помилку та як після цього зареєструвати зобов'язання, коли і як доцільно вносити зміни до договору наприкінці року, що саме Держаудитслужба контролює в закупівлях, що врахувати під час закупівель товарів, робіт і послуг, потрібних вже з перших днів року, та як спланувати закупівлі нового року з огляду на нестабільні ціни та фінансування. Щоб спокійно війти в новий 2025 рік, маєте розуміти, на які законодавчі зміни орієнтуватися та як зміняться професійні вимоги до уповноважених осіб. Про плани нормотворців наші спікери вам також розкажуть.
Матимете можливість поставити запитання кожному зі спікерів та поспілкуватися особисто.
Крім насиченої навчальної програми, ви отримаєте електронний сертифікат, що підтвердить участь у заході, і запис семінару та презентації лекторів. Зранку зустрічатимемо вас філіжанкою запашної кави. Поспілкуватися та познайомитися з колегами зможете під час фуршету за келихом ігристого. У святковий день не залишимо вас без подарунків та фото на згадку.
Форум відбудеться 27 листопада у Києві.
Якщо не маєте можливості завітати, долучайтесь онлайн. Інформацію про захід читайте в описі до відео та реєструйтеся швидше. І з нетерпінням чекаємо на зустріч!